Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її мешканцям, добродіям і захисникам відчайдухам. Обстановка в нашій операційній зоні на південно-бузькому напрямку залишається досить складною, напруженою, але контрольованою силами оборони. Ворог час від часу наважується на відчайдушні спроби покращити своє тактичне положення шляхом активних дій. Двічі протягом бойового дня спробував провести штурмові дії за напрямками Правдине, Степова Долина та Архангельська Іванівка. В обох випадках силами до взводу, незважаючи на підтримку танку Т сімдесят два та Б М П два, успіху не мав, зазнавши втрат, відступив. Протягом дня ворог здійснив чотири авіаудари по наших позиціях та ракетний удар по Криворіжжю. Чотири рази обстрілював Нікопольський район. В напрямку Кривого Рогу ворог продовжує атакувати критичну інфраструктуру з метою створення техногенної катастрофи, ускладнення руху наших військ та створення соціального напруження. Крилатими ракетами повітряного базування Х двадцять два завдано суттєвих руйнацій гідротехнічним спорудам регіону. Рятувальні та аварійні служби задіяні в максимальному варіанті, працюють над ліквідацією наслідків. Тим часом в Зеленодольській громаді, обстрілюючи мирні населені пункти, рашисти вбили у Великій Костромці двох чоловіків, ще одного поранено. У селі є руйнування, масштаби уточнюються. По Нікопольщині ворог бив важкою артилерією та реактивними системами залпового вогню. Обстріляно три населених пункти – Нікополь, Іллінка, Мар'ївка. Пошкоджено три приватні будинки, газогін. Поранено двох цивільних осіб. Нашу авіацію нанесено п'ятнадцять ударів по розташуванню ворога, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано двісті п'ятдесят вогневих завдань, в тому числі по районах зосередження живої сили та техніки поблизу Старої Збур'ївки, пункту управління, безпосередньо в Херсоні, по станції радіоелектронної боротьби в Новій Каховці та по альтернативній понтонній переправі поблизу Садового. Підтверджені втрати ворога встановлено на відмітці тридцять три рашисти, два танки, ста п'ятдесятидвохміліметрову гаубицю Мста-Б, ста двадцятиміліметровий мобільний міномет, дев'ять одиниць автобронетехніки, решта дорозвідується. Корабельне угрупування ворожого флоту з одинадцяти кораблів та катерів, обравши для укриття від уражень та шторму притискання до південного узбережжя Криму, залишило на поготові три надводних носії двадцяти чотирьох крилатих ракет типу «Калібр», а також чотири В Д К. Зважаючи на збереження класичних загроз, дотримуйтесь норм та правил безпеки, не нехтуйте попередженням про повітряну тривогу, ретельно перевіряйте інформацію, щоб не ставати жертвами фейкових вкидів, не поширюйте інформацію, що може зорієнтувати ворога та зашкодити нашим підрозділам під час кропіткої роботи з вивільнення території з-під влади окупантів. Залиште рашистам можливість втратити всі шанси на успіх. Перемога у нас попереду, і ми до неї неухильно наближаємось.